Ребят, только что три человека написало, что Аня Жук погибла в аварии. Да скажите, что это, пожалуйста, что это шутка.
Трагедія, що сколихнула багатьох, відома українська блогерка Анна Жук, знана також як Аннет, трагічно загинула в дорожньо-транспортній пригоді на трасі Харків-Київ. За кермом автомобіля перебував її чоловік. Під час обгону сталася аварія, внаслідок якої Анна загинула на місці, а один з її синів отримав травми. Раптова смерть інфлюенсерки стала справжнім шоком для багатьох її підписників, друзів та знайомих. Анна була популярною харківською блогеркою та матір'ю трьох синів. Вона активно ділилася своїм життям у соціальних мережах, зокрема в Інстаграм, де її акаунт налічував понад 300 тисяч підписників. Окрім цього, Анна брала участь у численних проєктах, спрямованих на підтримку жінок, зокрема проводила майстер-класи, тренінги, а також була активною гостею інтерв'ю та подкастів. Її діяльність надихала багатьох, а її життєрадісність та енергія залишаться у пам'яті всіх, хто її знав. Вічна пам'ять Анні та щирі співчуття її рідним і близьким.